Пенсія. Заслужений відпочинок після багатьох років праці. Я довго працював бухгалтером, але останні півроку перед виходом на пенсію були дуже важкими. Не подумайте, у мене був чудовий колектив і хороше керівництво, але я втомився. Йшов на роботу через силу. Щодня ставало все важче і важче вранці вставати з ліжка. І ось настав останній робочий день. Мене проводжали святковим застіллям. Всі бажали мені гарної і щасливої пенсії, здоров'я та радості, читали вірші і просто добре проводили час. Мене дуже тішила така увага від колег. Наступного тижня я відпочивав у своє задоволення. Нарешті міг провести цілий день за переглядом серіалів, не переживаючи, що треба йти на роботу. Відновив сили після довгого часу. Через тиждень донька привела онука і попросила посидіти з ним, бо нікому було залишити, а їй треба було на роботу. Я з радістю погодився. Ми цілий день дивилися мультики, малювали фарбами. Навіть намалювали картину для доньки. Долонями. Онукові дуже сподобалась ця ідея. Стільки радості було в його очах. Я теж неначе повернувся в дитинство, малював руками разом з онуком. Але настав новий день, онук пішов у садочок, а я знову залишився один. Вже навіть дивитися серіали не хотілося, а мої улюблені кросворди також набридли. Всі книги, що були у мене, перечитав по кілька разів, тому знову читати не було бажання. Я вирішив піти за новими книгами в книжковий магазин. Зібрався, гарно одягнувся, давно ж ніде не виходив, тому захотілося почуватись гарним. Переглядаючи книги на полицях, обрав собі кілька і пішов до каси. Ці кілька книг я прочитав буквально за тиждень, і мені знову стало нудно. Час йшов, я почав набирати зайву вагу, тиск став скакати. Зрозумів, що так більше не можу. Мені потрібна робота. Мозок звик працювати. Хоча тіло і душа втомилися. Якось сусідка запропонувала сидіти з її дитиною 3 дні через 3, бо у неї такий графік, а я ж пенсіонер. І плата була непогана, але я відмовився. Чому? Це чужа дитина, а значить велика відповідальність. Тим більше з чужими дітьми я не вмію знаходити спільну мову. Я вирішив серйозно взятися за пошук роботи, хоча не сподівався знайти щось хороше. Кому потрібен пенсіонер? Але мій дух і бажання не дозволяли здатися. Вакансії були непогані, але платили мало. Шукав роботу, щоб можна було працювати 4-5 годин на день. І знайшов. В одну компанію потрібен був бухгалтер на часткову зайнятість. У резюме написав все, як є, що я пенсіонер, маю великий досвід роботи бухгалтером.
І що я пунктуальний і відповідальний, виконую всю роботу вчасно. Не сподіваючись на відповідь, через кілька днів мені зателефонували і запросили на співбесіду. І мене взяли. Це було для мене великою радістю. Більше того, була можливість працювати вдома. Можна було працювати скільки вдається, головне – виконувати всю роботу якісно і вчасно. Отже, я вже 3 роки працюю в цій компанії і шкодую лише про те, що не знайшов її раніше. Хоч мій випадок і винятковий, бо пенсіонерів рідко беруть на роботу, але я радий, що мені так пощастило.